Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, не вспіли всі порадуватися, що ціна на соняшник пішла була вгору. Як ціна на соняшник, одразу мінус і великий мінус. Ну і коротенько покажу вам, бачите, друзі, у нас ще на пшеничці є сніжок. Я думаю, ще деньочок там морози будуть. І треба буде виїжджати, по мерзлоталому давати. Ну і на сьогоднішній день хочу вам розповісти, друзі, які ціни в Україні на зернові і на всі культури. Почнемо, друзі, з ячменя. Ячмінь, друзі, зараз триш, трішечки присів. Ціна ячменя від шести з половиною тисяч до семи тисяч тонна. По пшениці, друзі, фураж сім тисяч, третій клас сім вісімсот і другий клас вісім тисяч. Пшеничка трішечки теж там на пару сотень поприсідала. Кукуруза, друзі, кукуруза піднялася в ціні і піднялась непогано. Кукуруза зараз на сьогоднішній день є місце, де сім з половиною тисяч дають за тонну. сім з половиною тисяч за тонну — це, звісно, добре. Як на мене, за кукурудзу. Але був в наших краях не врожай великий, то, скажімо, ті люди, які по дві тони кукурудзу косили, то трішечки їм бідося. Переходимо, друзі, далі. Соя. Соя, друзі, ціна тринадцять двісті. Якби і є ціна, і нема ціни. І саме головне, друзі, наше чорне золото, тобто соняшник. Уже ціна, друзі, дев'ятнадцять двісті, дев'ятнадцять п'ятсот на сьогоднішній день. Ну і там є місце, що за олійні зверху двісті п'ятдесят гривень на одному відсотку додають. Так що такі ціни в нас. Підписуйтесь всі, ставте лайкосики. Всім пока-пока.